Через Д Т П на вулиці Ярослава Мудрого кілька вулиць залишилися без світла.
На вулиці Ярослава Мудрого вантажівка збила електроопору. Це призвело до пошкодження сусідніх опор з мережами. сто дванадцять будинків на вулиці Ярослава Мудрого та ще двох прилеглих вулицях залишилися без світла. Микола зі вчорашнього дня без світла.
У хату зайшов, не було світла. Вон. Тоді, не пам'ятаю, хто сказав, сусідка, по-моєму, сказала, що тут аварія на, на, на цій вулиці. От. Ну, я так і не виходив. А сьогодні вже дивлюсь, усі служби роблять, все, як кажуть, оперативно.
На ділянці вулиці Ярослава Мудрого частково обмежили рух. Тут аварію ліквідовують кілька комунальних служб. Пошкоджені опори демонтували і поставили нові.
Опори кінця минулого століття, відповідно, вони також не в дуже такому гарному стані, але стоять, працюють і плануються до заміни. Робимо новий підвіз нового кабелю, ну і, відповідно, повністю все технічно, технічна заміна приладів, які тут є.
Це самі важчі роботи в нас, тому що задіяні і ми, і РЕМ, і треба много проводів зняти, поставити на місце, і це займає багато часу.
Суму збитків підраховуватимуть.
Потрібно, щоб за рішенням суду був встановлений винуватець зазначеного Д Т П, а далі вже в судовому порядку буде проводитись робота щодо стягнення матеріальних нанесених збитків для міста.
Альвіна Бремчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.